Три сини. Три жінки йшли до криниці по воду. На кам'яній лавці біля джерела сидів старий чоловік і прислухався до їхньої розмови. Кожна жінка вихваляла свого сина. Перша сказала: «Мій син такий бистрий та спритний, що ніхто не може з ним зрівнятися». «А мій син, – промовила друга, – співає як соловейко. Ніхто в світі не може похвалитися таким чудовим голосом». «А ти що скажеш про свого сина?» – запитали третю жінку, яка нічого не говорила. «Не знаю, чи можу щось надзвичайного сказати про свою дитину, – відповіла вона. Він добрий хлопчик, як і багато інших, але нічим особливим не вирізняється». Наповнивши дзбани, жінки вирушили додому. Пішов услід за ними і старець. Глеки були важкі, жінки аж угиналися, несучи їх на раменах, тож вирішили перепочити. Аж ось до них підбігло троє хлопців. Однак одразу почали маленьку виставу. Перший став на руки і почав дригати ногами, потім закрутив карколомні сальта. Жінки були в захопленні, який же спритний. Другий хлопчина заспівав якусь пісеньку. Голос він мав справді як у соловейка. Жінки зворушено слухали, що за ангельський голос. Третій хлопчина підійшов до матері, узяв у неї дзбани з водою, завдав собі на плече і поніс, йдучи поряд. Жінки запитали старця: «Що скажеш про наших синів?» «Про синів?» – здивувався чоловік. «Я бачив лише одного сина. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми».
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.